Після теракту в концертному залі Крокус Сіті Холл у Підмосков'ї, що стався увечері 22 березня, Z-патріоти прийшли на сторінку співачки Алли Пугачової, яка їм нібито абсолютно байдужа та взагалі не потрібна, і почали вимагати публічної реакції на події. Примадонна ж цього не робила, тож під її останніми дописами в соцмережах усе більше ображених фанатиків Путіна стали влаштовувати істерики, звинувачуючи зірку естради в безсердечності. Зрештою, артистка їм відповіла. Про це докладніше ви дізнаєтесь в нашому сьогоднішньому відео. З вами Марс та команда проекту «Марс та зірки». Влаштовуйте зручніше, а ми поїхали. Лаконічним дописом Алла Борисівна закрила рота своїм опальним співвітчизникам. Він з'явився на сторінці зірки в Інстаграм у четвер 28 березня. Так, без зайвої патетики Пугачова написала: «Скорбота повинна бути в душі, а не в Інстаграм. Амінь». Як ми вже зазначили, це повідомлення стало відповіддю на тисячі коментарів росіян стосовно байдужості співачки. Зокрема, під її попередніми публікаціями, оприлюдненими ще задовго до 22 березня, можна зустріти подібне. Вважала, що у Пугачової буде пост з приводу скорботи про загиблих і постраждалих людей у Крокусі. На жаль, це не її глядач, і можна не жалкувати. Що ж, точно нема чого повертатися в Росію, ставлення доведено. Другий коментатор написав: навіть не висловила людям своєї країни співчуття, дно. Ну що, Алла Борисівна, скорботи немає? Хоча про що це я? Як можуть бути почуття у колишньої зірульки-втікачки? Одні образи, що ми спостерігаємо на вашій сторінці. Також писали: у бабки сьогодні свято, пий не захлинись. Яка ви дріб'язкова, бездушна і мстива. Народ вас ніколи не простить за ваше мовчання в такі дні. Останні відвернуться від вас з гидливістю. Тим часом під новим дописом артистки, яку в країні-агресорці хочуть визнати іноагентом, вирує дискусія. Зет-патріоти, яким Алла Борисівна грамотно закрила рота, продовжують поливати її брудом. Утім, більша частина фанатів говорить про мудрість і влучність слів естрадної зірки. Також зазначимо, що російська співачка Маніжа, яка родом з Таджикистану, після теракту в Підмосков'ї, де вбили понад сотню росіян, зі сльозами на очах звернулася до підписників, закликаючи їх до гуманності. Її обурили і вбивства відвідувачів Крокус Сіті Холл, за який Кремль затримав начебто таджиків, і катування групи цих людей. На її пост відреагувала Алла Пугачова. Примадонна попросила пробачення в Маніжі, вочевидь, за дії російських силовиків, які на камеру знущаються над затриманими та публікують звірячі катування в мережі.
Пост співачки з'явився в її інстаграм. Маніжа почала своє звернення з філософії, якої її навчила покійна бабуся – бути смиренним і не відбирати в інших життя. Маніжа заявила: «Я рада, що ті наслідки, які обрушаться на таджиків та всіх жителів Центральної Азії, не торкнуться моєї бабусі. Ще я рада, що вона не бачила тієї звірячої ночі, не бачить, як у відповідь на кричуще звірство законом є публічне катування», сказала виконавиця зі сльозами на очах. Її допис лайкнули понад 50 тисяч користувачів, а в коментарях розгорілася дискусія. Відреагувала на відео і співачка Алла Пугачова, яка вже скоро може стати іноагентом у Росії. Вона коротко написала «Пробач». Маніжа ж у відповідь зізналася в любові російській співачці, яка переїхала за кордон після початку повномасштабної війни в Україні. До слова, уроженці Таджикистану, яка в 21-му році представляла Росію на Євробаченні, також довелося переїхати. 24 лютого в Інстаграм Маніжа виступала проти війни з Україною, називаючи її братовбивчою і запевняючи, що вона ведеться проти її волі. Згодом росіяни почали доносити на зірку. Друзі, ну а що про це думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, нам буде цікаво їх прочитати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Дякуємо вам за перегляд.